Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. дев'ятнадцятого травня в Жовтих Водах на вулиці Заводській сталося Д Т П за участю автомобілів ЗАЗ та «Шевролет». Обійшлося без потерпілих, однак один із водіїв перебував у стані сп'яніння. Про це повідомили в прес-службі поліції журналістам Жовті Води Сіті. двадцятого травня у кафе «Etage» відбувся Speaking Club за ініціативи місцевої молодіжної організації. Учасники мали змогу попрактикувати англійську, розширити словниковий запас і, головне, зробити крок до подолання мовного бар'єру. За словами організаторів, заплановано ще три такі зустрічі щовівторка. Участь можлива за попередньою реєстрацією. Докладніше на сторінці організації в Інстаграм. Посилання на сторінку ми залишаємо в описі до цього відео. п'ятнадцятого-шістнадцятого травня у Дніпрі відбувся чемпіонат області з легкої атлетики «Олімпійське сузір'я Придніпров'я», в якому взяли участь понад триста юних спортсменів з Дніпропетровської, Харківської та Запорізької областей. У складі команди Дніпропетровщини і вихованці Жовтоводської дитячо-юнацької спортивної школи, які вибороли одинадцять медалей. Вітаємо наших спортсменів з чудовим результатом. Антикорупційна організація Transparency International Ukraine оприлюднила щорічний рейтинг прозорості міст за дві тисячі двадцять четвертий рік. Усього проаналізували сто громад із двадцяти однієї області України. Цьогоріч Жовті Води посіли сімдесят перше місце, набравши тридцять відсотків прозорості. Літній сезон – найкращий час для водного відпочинку, і в Жовтих Водах басейн продовжує працювати для всіх охочих. Відвідувачів чекає чиста вода, затишна атмосфера та зручний графік роботи. Детальніше про графік роботи на сайті Жовті Води Сіті. Прем'єра «Ліло і Стіч» в кінотеатрі. Як отримати знижку п'ятдесят відсотків? Дивіться далі.
Всі любителі мультфільмів, не пропустіть! п'ятдесят відсотків знижки на показ популярного мультфільма «Ліло і Стіч» у Жовтих водах. Купуючи кіцменю у Бургер Плейс з двадцятого травня по перше червня, кожна дитина отримає знижку п'ятдесят відсотків на прем'єру фільму «Ліло і Стіч». Запрошуємо вас на незабутній перегляд. Чекаємо вас із нетерпінням. Смачного та захоплюючого перегляду!
Благодійники передали в міську лікарню ліки, витратні матеріали, багатофункціональне ліжко та матраци, засоби гігієни для лежачих хворих. Усе те, чого потребують хірургічне, урологічне, реанімаційне та гінекологічне відділення. Про це повідомили на сторінці міськради. Приватне підприємство шукає водія з категорією С з досвідом роботи та знанням вантажної техніки. Тут пропонують стабільну роботу, своєчасну оплату та комфортні умови праці. За деталями звертайтесь за телефоном нуль шістдесят шість шістдесят два шістдесят п'ять двісті тридцять вісім. Здається в оренду або продається нежитлове приміщення площею вісімдесят метрів квадратних. Підійде під аптеку, магазин, офіс тощо. Перший поверх, автономне газове опалення, червона лінія. Перехрестя клініки здоров'я та музею. Відповідає вимогам інклюзивності. Інформація за телефоном нуль шістдесят сім сто вісімнадцять сімдесят вісім сімдесят.
У Жовтих Водах збирають кошти на лікування вчительці історії ліцею імені Лесі Українки Шевченко Тетяні Миколаївні. Про це повідомила колега Алла Вінніченко. Жінці потрібні гроші на операцію із заміни суглоба. Посилання на збір ми залишаємо в описі до цього відео. У Жовтих Водах міська рада звернулася до поліції через пряму трансляцію сесії. Заяву написали на депутатку Кам'янської райради Наталію Шум. У заяві, підписаній міським головою Дмитром Ханісом, йдеться про дестабілізацію ситуації в місті в умовах воєнного стану. Детальніше на сайті «Жовті Води Сіті». На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».